Доброго ранку, діти! Скажіть, яка зараз пора року? Так, правильно, весна. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили гаї, діброви, повно гомону, розмову і пісень чагарнику. Як ви здогадалися, що прийшла весна? Зазеленіла трава, зацвіли кульбаби, день став довгим, заспівали весело птахи. Так, діти, весна прекрасна пора року, її всі чекають з нетерпінням. З давних давен наші пращури зустрічали весну веснянками та гаївками. А ще весною наш народ святкує Великдень. Це день Воскресіння Ісуса Христа. На Великдень увесь день дзвонять церковні дзвони, всі радіють, люди прославляють Воскресіння Христа, пробудження природи, прихід справжньої весни. У цей день і діти, і дорослі всі йдуть до церкви святити Пасху. Пасху несуть в кошиках, прикриваючи її рушником. У кожного в кошику ще є страви – калач, кільце ковбаски, сир, масло і писанки. А що таке писанки? Писанки – одна із стародавніх форм українського народного розпису, яким розписували пташине яйце різноманітними візерунками. Вони бувають різних кольорів з різноманітними орнаментами, які малюються воском. А потім наноситься фарба, вона лягає на яйце, а не на віск і не береться. Це і є писанки. За способом виготовлення писанки поділяють на декілька видів. Давайте розглянемо кожну. Ось крашанки. Це яйця, пофарбовані одним кольором, без візерунків. Дряпанки. На пофарбованій одним тоном поверхні яйця гострим предметом видряпують візерунок.
Крапанки. На фарбоване яйце краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Мальованки. Це коли яйце розмальовують фарбами за допомогою пензля. Найчастіше це дерев'яні декоративні писанки. А ще є яйця, які найчастіше роблять господині на Великдень. До сирого яйця прикладають гарні листочки, зав'язують у чулок та кидають у заздалегідь приготовану воду. Найчастіше це вода оранжевого кольору, поварене лушпиння цибулі. Такі яйця називають трав'янки. Давайте скажемо ще раз: трав'янки. Добре. А ще є солом'янки. Це яйця, на які за допомогою клею прикріпляють соломку у вигляді різних візерунків. Повторіть, будь ласка. Солом'янки. В наш час є багато нетрадиційних писанок. Їх виготовляють з дерева, кераміки, глини, паперу, зі скла, є пластикові, є наклеянки, навіть є вишиванки. Подивіться, яка краса. Тощо. А це мапа писанок, на якій ми бачимо, що кожен регіон України має свою писанку з характерними особливостями орнаменту, різні за змістом, за формою, за кольоровою гамою. А зараз давайте пригадаємо, які бувають орнаменти. Це рослинний орнамент, геометричний орнамент, рослинно-геометричний орнамент, тваринний, або ще кажуть зооморфний орнамент та багато інших. Беручи в руки барвисте яйце, ми милуємось його орнаментом. Орнаменти складаються із символів знаків. Символи, які найчастіше зустрічаються на писанках, тісно пов'язані з нашим життям. Кожен символ, кожна лінія мають своє значення. Давайте уважно роздивимося знаки-символи українських орнаментів, які зустрічаються найчастіше. Сонечко, ружа, олень, зозуля – це символи здоров'я і довголіття.
Берегиня і півень – це символи обереги. А ось квітка та смерека – це символи любові. А символи багатого врожаю – це ріжки, соняшник, грабельки, безконечність. Також, окрім символів на писанці, важливим елементом є кольори, в які вона розфарбована. Колір має символічне значення, походження якого не випадкове. Червоний колір символізує добро, радість життя, а для молоді – щасливий шлюб. Жовтий – символ небесного світила, тепла та врожаю. Також жовтий був кольором багатства. Зелений – це весняне пробудження природи, надія на гарний врожай. Бурий та коричневий символізують землю та її приховану життєдайну силу. Чорний колір символізує нескінченність життя людини, а білий – це колір чистоти. Білі символи на писанці символізували безгрішне життя. Блакитний – це символ неба, води, повітря, чистоти та здоров'я. Пропоную вам сьогодні прикрасити, діти, паперові крашанки символами. Але спочатку погляньте, якими символами прикрасила писанки я. Ця крашанка прикрашена грабельками і спіралькою. Грабельки – це символ багатого врожаю, а спіраль – символ життєвої сили. Писанки з такими символами дарували на здоров'я. Зверніть увагу, що символи розташовані один напроти одного, зверху та знизу крашанки, а спіраль ще прикрашена білими цяточками. Символом вічної молодості, росту і безсмертям прикрашена інша крашанка. Ось вона. Це смерека, зелені гілки, листячко. Ще можна додати, що це символ життя, весняного оновлення після зимового сну. Зверніть увагу, що смерекою прикрашена верхня та нижня половини крашанки. Їх розділяє смужка, яка прикрашена цяточками. Ще одна писанка. Вона прикрашена сонечком та безконечником. Сонечко розташовано у верхній та нижній частині крашанки, а між ними безконечник. Це такі кривульки, які символізують воду, а вода є джерелом сил природи. З символом сонця пов'язано все найкраще, що є в людському житті. Ви хочете, щоб у вашій родині всі були здорові і щоб був достаток, оминало всяке лихо? Тоді не обмежитесь приготуванням до Великодня лише крашанок, а сідайте робити писанки. Справжня писанка, яка створена з дотриманням усіх правил, є священним оберегом на цілий рік і може виконати будь-яке добре бажання, задумане людиною, що її намалювала. Роздивіться ще раз усі писанки, виберіть, яка вам подобається, і починайте малювати. А може, хтось складе свій візерунок на писанці. Для роботи нам потрібна фарба, пензлик, простий олівець, вушна паличка, стаканчик з водою, серветка та шаблон крашанки. Колір крашанки вибирайте, який вам подобається.
Щоб крашанка стала писанкою, потрібно спочатку намалювати ескіз олівцем, а потім розфарбувати його відповідними фарбами. Я вирішила, що моя крашанка буде прикрашена сонечком та безконечником, тому вже ескіз намалювала. Тепер я буду розфарбовувати символи відповідними фарбами. І починаю розфарбовувати з сонечка, яке знаходиться в верхній частині крашанки та в нижній. Ми вже знаємо, що жовтий колір – це колір тепла, так? Це символ нашого сонця.
І ще кажуть, що жовтий колір – це колір багатства, колір багатого врожаю, колір достиглого зерна. Так, розфарбовуємо сонечко і в нижній частині сонечко. Ескіз готовий, тому вже розфарбовувати не так важко. Зафарбовуємо. Розфарбували. Тепер потрібно намалювати нашому сонечку, звичайно ж, промінці. Мені зручно малювати їх вушною паличкою. Занурюю паличку в жовту фарбу, звичайно, і починаю малювати промінці. Ставлю відбитки по колу сонечка на однаковій відстані, починаючи зверху. Притискаю, прибираю. Зверху до низу на однаковій відстані і потім знизу до верху по колу. Так, бачите, вже сонечко посміхається. І на іншому сонечку промінці. Також ставимо відбитки по колу на однаковій відстані. Зверху вниз і потім піднімаємося знизу вверх. Ось такі гарні промінчики. Намалювали. Тепер я намалюю смужку, яка розділяє нашу крашанку на верхню та нижню частину. Смужку я буду малювати пензликом, білою фарбою. Смужка повинна бути тоненька лінія. І вона складається, діти, з двох ліній. Спочатку малюю верхню лінію, тримаю пензлик рівно і малюю кінцем ворса пензлика. Давайте згадаємо, що символізує білий колір. Це символ чистоти.
Символ безгрішного життя. І білий колір на моїй писанці додасть більшої виразності та яскравості. Так, намалювала одну лінію, так? Малюємо, діти, зліва направо. Добре. І на відстані малюю ще одну лінію. Теж пензлик тримаю рівно і малюю кінцем ворса пензлика. Протягом року ми такі лінії малювали, тому, думаю, ви впораєтеся з цим завданням. Так, проводимо лінію кінцем ворса пензлика. Ось так от. Намалювали. І залишилось мені намалювати безконечник. Це такі кривульки, які я буду малювати синім кольором. Кривульки теж потрібні, щоб вони були, діти, тоненькі. Тому пензлик тримаємо рівно і ведемо кінцем ворса пензлика лінію. Ось такі кривульки. Чому синій колір? Тому що це колір водички. Так, і промальовуємо кривульки по всій довжині смужки. Так, далі домальовуємо безконечник. Ось які кривульки. Так, і тут покажу, що тут вони є з цієї сторони. Так, подивіться. Ось моя писанка вже готова.
Діти, цю писанку я залишу вдома. Це буде мій оберег для всієї моєї родини. Він буде захищати мою родину від хвороби та від всякого лиха. А тепер ви, малята, прикрасьте свою крашенку символами, якими забажаєте. Я впевнена, що у вас теж буде оберег для вашої родини. Зробіть фото своїх робіт і надішліть їх мені, а я буду чекати.
Любіть нашу рідну Україну, шануйте її прадавні звичаї, вивчайте народні традиції. І нехай Господь посилає нашій прекрасній землі мир і спокій. З Великоднем! А наша зустріч закінчується. Бажаю вам веселих свят і до побачення!